Great Plains і Kverneland – це прицепні наші два бренди, які ми широко представлені в Україні. І якраз за моєю спиною знаходиться наш виставковий майданчик. Тут у нас є як і сезонна техніка, так і, ну, як то кажуть, цілосезонна. Да? Тобто по Great Plains ми представлені, це американський бренд, який займається прицепною технікою. Ми представлені якраз в посівній техніці, це сівалки пропашні на 8, 16, 31 і 24 ряда сівалки. Особливість їхня, ці сівалки працюють по мінімальній нульовій технології з рідкими добривами. При цьому функція їхня рідкі добрива пунктирним внесенням, це ексклюзив саме Great Plains. Ми можемо добриво вносити на насінинку або між насінинками для економії рідких добрив. Great Plains вже давно також працює з сучасними технологіями з електровисівом і з посекційним виключенням, тобто всі сучасні технології точного землеробства, що це можна назвати, Great Plains також підтримує, і ізобас сумісні. Також сівалки, тобто з любою навігацією виключаємо і можемо працювати. Повторюся, є різні захвати, у нас тут саме 16-рядна сівалка. І якщо ми говоримо про ґрунтообробіток, також ми маємо дискову борону, це в Great Plains також їхня особливість, це вертикальна технологія, це підвид мінімальної технології, але вертикальні робочі органи, які не роблять ущільнення під своєю робочою, ну, зоною, да, під робочим диском чи лапою, і робить вже обробіток. Це дискова борона TurboMax з рівним диском. Міняється кут атаки диска від 0 до 6 градусів для більш чорної роботи чи більш такої, скажімо, роботи лущення, але рештки лишаються зверху. Це особливість саме Great Plains, це, як то кажуть, ми робимо обробку, але не заховуємо рештки під землю. Саме ця борона, коли ми бачимо, от вона має регулювання від 6 до, ну, від 0 до 6 градусів і рівні диски. Особливість це те, що ромашка, яку ми бачимо, хвилька верніше, вона має відцентровий такий нахил, і вона, коли заходить в ґрунт, вона заходить в ґрунт під кутом 90 градусів, а виходить паралельно ґрунту, робить такі розриви ґрунту і рихлить таким чином той шар, який обробила. Ззаді йде зірочки для додаткового рихлення і каток.
Це якщо по Great Plains також не представлено, але два слова скажу. В доповнення до цієї моделі в нас є ще такий агрегат Max-Chisel. Це дисколапний агрегат основного обробітку. І взагалі концепція Great Plains така: якщо ми працюємо, обробляємо ґрунт, основний обробіток — це дисколапний агрегат. Потім ми заходимо або перед ним заходимо дисковою бороною, лишаємо на зиму, весною робимо предпосівний обробіток дисковою бороною і сівалкою сіємо. Все, у нас три агрегата повністю замінюють весь ґрунтобобробіток по технології Great Plains по Vertitill. Далі наш представлений бренд Kverneland. Тут є наш сезонний бестселер, це дискова борона. Вони є в різних варіантах захвата, тобто це 4, 5, 6 і 7 метрів, відповідно від трактора від 200 до 350 сил. І дискова борона, вона робить три агрооперації. В чому її особливість? Вона робить дисковку від 3 см до 15 за счет диска 600 діаметра. Вона робить предпосівний обробіток, тобто вона після всього проходу вона робить горизонт як зверху, так і знизу рівний за рахунок конічної форми диска, тобто не сферичний, а він конічної форми диска. І чому ми ще також робимо предпосівний обробіток? У нас йде ще специфічний наш каток. В чому специфічність? Він тяжкий металевий, але він ще має міжкаткові ножі, які можуть підніматися, опускатися, таким чином регулювати агрофон. Опустили ножі, зробили таку якби подрібненням, зробили мульчу. Якщо ми підняли, остається невеличкі грудки, це закривання вологи відбувається таким чином. Тобто можемо і так, і так працювати. Ну і по кукурудзі це лущення, соняшник — це лущення. Тобто агрегат, який можна використовувати весною, літом і осінню. Повністю прицепний, йде, опирається на свої колеса і регулюється глибина накидними кільцями на циліндр на колесах і на катку. Розвертаємося на колесах. Також, як то кажуть, на сьогодні дуже актуальна універсальна машина. Пропашні сівалки восьмирядкові. У нас вони є 8 і 16. І саме ця сівалка якраз теж особливість, ми зараз з нею їздили на демотур. Вона швидкісна, швидкість посіву від 12 до 18 км, але особливість те, що вносимо добриво сухі, ну пунктирно. Тобто у нас є компресор, ось тут є спеціальний клапан, який стоїть, тримає добриво, і клапан у віді щіточки. І туди добриво збирається, і коли потрібно дати порцію, компресор дає поштовх повітря і виштовхує добриво, як то кажуть, вистрелює добриво під насінину. А імпульс йому дає саме вже насінина. Отут у нас стоїть датчик, який бачить кожну насінину, і вистачає часу, поки насінинка прилетіла тут, видати порцію добрив, і вона якраз доїде до цього місця і положить насінину. Все синхронізовано. На УКАБі на виставці показували на демотурах цю весну показує. Це перший сезон, який ми завезли саме цю технологію, і вона показує себе, як то кажуть, доцільно. В чому концепція заводу? Це або економія добрив, ми можемо вносити на 25% менше добрив, бо ми їх концентруємо під насіниною, або можемо дати ту ж саму норму, але вегетація і розвиток рослини швидший. Це на практиці в клієнтів доказано і побачили вже все вживу. Ось така наша сівалка. Прицепні оприскувачі возимо як 3, так і 4 куба. Також сучасна машина з повністю електронним керуванням, електронний датчик рівня в баку, посекційне виключення, повністю всі режими змінюються з монітора, ізобасного монітора, тобто промивка, заповнення, оприскування, все з монітора керується, має свою зовнішню мийку, ось вона під паралелограмом висить. Він має повністю два керування штанги, ну тобто два положення штанги, рівнинне і горбисте. Це коли оці паралелограми або працює і тримає штангу паралельно оприскувачу, або коли все повністю відпускається, вона фіксується в верхньому положенні і тримає чисто горизонт. Це рівнинне положення. Ось, всі органи управління заховані, вони знаходяться тут під кожухом, якщо відкрито, закрито. Тобто він завжди чистий, відкрили, замішали, фільтр грубої чистки, він прозорий, бачимо його стан, закрили, завжди чистий, гарний. Штанги є 24, 28 і навіть 30 метрів на прицепних оприскувачах. Ось такий посівний комплекс, 6-метровий є і 4-метровий є. В чому особливість? Це перш за все стандартно передній шинний пакер, передній ряд коліс. Тобто сівалка опирається на свої колеса, а не на колеса трактора, які йдуть десь ось тут. Відповідно, менша колісна база, відповідно, глибина витримку обробітку дискової борони, вона, ну, можна сказати, ідеальна, тому що колісна база 3 метри і сівалка йде під своєю вагою. Дискова борона обробила і далі сошниковий брус вже йде по тій глибині, по якій спрацювала дискова борона. Особливість в чому, що в нас на сівалці відразу три грибка стоїть. Один грибок – це розподільчий для посівного матеріалу, а два грибка для добрив. І ми добрива можемо вносити як в рядок, прямо в дводисковий сошник, так і в міжряддя. Ось у нас заходять трубки, заходять сюди трубопроводи, і ми можемо добре вносити в міжряддя. Тобто, відповідно, від сезону, від культури агроном може сам вирішувати, куди подати добрива і як працювати чи по тій, чи по іншій культурі працювати на даний момент. Бункер під тиском, тобто, щоб насіння стабільно подавалося, теж ізобас сумісна машина, підключили до любого монітора, керуємо вже стороннім монітором і працюємо по автоматичному також включенню-виключенню також є.
Сезонні наші продукти, до речі, ми спілкувалися, в чому наша універсальність наших компаній і в чому, як то кажуть, хто наш клієнт. Це як і маленький фермер від 50 там, 10 гектарів, якому потрібен трактор. Ми їх проходили, дивилися, так і великі господарства, 2000, 3000 холдинги, яким потрібен і дискова борона, і посівний комплекс, і плуг. Плуги у нас представлені, зараз в наявності є 7 плюс 1, 7, 8 і 8 плюс 1. Тобто це трактора до 400 сил ми зможемо повністю завантажити трактори. Плуг Kverneland – це взагалі дуже відомий бренд в світі, найбільший виробник плугів в світі. Вони кожного року виробляють до 5000 плугів. Якщо найближчий конкурент це Kuhn 3000, Lemken це 2000 плугів в світі. В Україні трошки інша статистика. В Україні найбільше продається Лемкені, популярний бренд Lemken, бо вони швидше зайшли на ринок і якісний плуг, швидше розвинули дилерську мережу, але світовий бренд, тренд, да, тобто це саме Kverneland. В чому відмінність від наших конкурентів? Це наш плуг, він іде загартований, і навіть восьмикорпусного плуга вага йде 3200 кг. Найближчий конкурент це Lemken, у нього 3600, в інших 4 плюс тони. Але ми не втратили в міцності, тому що в нас рама йде січенням 200 на 200. Ось вона йде і повністю індукційно загартована рама. Вона з одного куска металу зроблена, загартована, і сюди прикручуються вже робочі органи. І, повторюся, найбільше січення на ринку. Із практики, ну тобто кукурузні підплужники, також ми можемо сюди доставляти систему OnLand. Це коли трактор працює не в борозді, а по полю, доставляється просто туди додатковий кронштейн, доставляється ще один перекидний циліндр, і сюди циліндр витягує цю всю раму в сторону, трактор стає в режимі по полю і все, нам нічого більше не потрібно, модель міняти не потрібно, два до апгрейда, і цей плуг стає в режимі по полю. Якщо треба, циліндром стягнули його обратно, він став в борозді. Одна та сама модель. І маємо відвали як суцільні, так і полосові, відразу на вибір в наявності. В чому особливість, повторюся, це не дорозказував, була у нас битва плугів, не буду називати конкурентів, але майже всі імениті бренди були в одному полі з одним трактором, робили контрольні заміри, ми показали найбільшу економічність по солярці. Відмінність нас 16, найближчий конкурент 20, 21 і 22 літра. Ну, не хочу робити контрреклами, але ми самі економічні були, буду говорити про себе. Ось, це якщо говорити про восьмикорпусні плуги. Також новинка цього року – це міжрядний культиватор.
Теж він як є портрет нашого клієнта. Да? Маленький фермер буде дивитися менший плуг, менший дискатор, великий клієнт, великі холдинги будуть дивитися широкозахватні агрегати. От якраз цей агрегат для великого трактора, для великого господарства, цей агрегат може бути 16-рядний з міжряддям 70 і 24-рядний з міжряддям 45. Це для обробітку того ж самого цукрового буряка. У нас там була цукрова сівалка для посіву цукрового буряка, а тут якби культиватор також може це обробляти. В чому особливість цього культиватора? Він незвичайний, він з адаптивним чи з автоматичним веденням ряду. Тобто ззаді червоний, це ми бачимо культиватор, а ось спереді сірого кольору це так званий лінкс. Між ними стоїть циліндр. На самому культиваторі стоять камери. І він бачить ряд і сам автоматично веде наш культиватор рівно по міжряддю, щоб не вирізати наш рядок. Камери ми бачимо ось на стійках. І додатково ще є опція, ось вона також її видно, Row Sense, так званий механічний датчик рядків. Коли у нас рядки вже замикаються і камери можуть трошечки путатися, то Row Sense він тут чітко тримає фізично кожен ряд. І саме цей агрегат він може бути як 16-рядний, повторюся, так і можна ще більшу раму замовляти для більш крупніших клієнтів і працювати з цим агрегатом.